Друзі, всім миру і добра. В сьогоднішньому відео будемо робити комбікорм в домашніх условіях для кур-несучок. Ось вони, наші кури-несучки. Ну, це не всі, але вже почали сідати на вечерю. Кицька охороняє. Так, ти що тут робиш, шкодіна? Ти миш должен ловити, а не у кормушки срать. Наші всі інгредієнти. І зараз подивимося повний її склад. Складається вона із кукурудзи 25%, пшениця 50%, сонячнова макуха 10%, соєвий шрот 10%, кальцій це або крейда, або ізвісняк десь 5%. Ну і премікс. Премікс, процентовка, то вже треба, смотря який ви купите. У нас 3%, то у нас його виходить. А скільки це його виходить? 300 грам, да? На 10 кілограм. Це у нас ось насипав я усіх тих долей по розчоту, отаким черпачком. Всього насипав, у нас вийшло 10 кілограм. Ось 300 грам сюди премікса. І все гарненько треба перемішати. Все гарно перемішати треба. Щоб ото макуха перемішалась, пшеничка, все, щоб воно було. І премікс між ними, щоб він гарно-гарно там весь перемісився. Щоб не вхватила ніяка курка великої кількості премікса, бо впаде на ноги. В общем, все перемішуємо і можна їм давати, щоб вони неслися, щоб були здорові і гарні яєчка. Як зробити корм перепілкам? Ось недавно відео я вилажував, там трошки відрізняється рецепт. Там більше соєвого шроту, більше макухи, більше кукурузи, але менше пшениці. І перепілочки теж несуться. У них трошки іначе. Так. Ну, в принципі, все, ось вам і готовий комбікорм. Сипте і хай кушають. Не забувайте давати теплу водичку. Зараз особливо взимку, теплу водичку давати обов'язково. Все тоді, добра, миру, до наступних зустрічей.